Чекайте, Любов Ігорівна, секунду, я передзвоню, бо діти виступають, я знімаю відео.
Руш!
Добре, цілую, я ще зателефоную, давайте.
На місце! Рій! Розійтись! Рій! Одну лаву! Вставай! Товаришу старший суддя. Рій, "Патріот" вишикуваний і готовий до проведення конкурсу впоряд. Ройовий Гащук Маркіян.
Слава Україні!
Героям слава!
Приступайте.
Рій! Рівняйсь! Струнко! Вільно! Рій! Заправитись! Рій! Рівняйсь! Струнко! Рій! Право! Руч! Рій! Обер! Низ! Рій! Ліво! Руч! Рій! Обер! Низ! Рій! На перший, другий! Розподілись!
Перший!
Другий! Перший! Другий!
Перша. Другий.
Рій! Дволаву! Вставай! Рій! В одну лаву! Вставай! Рій! Дволаву! Вставай! Рій! В одну лаву! Вставай! Рій! Право! Руч! Рій! Дві колони! Вставай! Рій! В одну колону! Вставай! Рій! Дві колони! Вставай! Рій! В одну колону! Вставай! Рій! Ліво! Руч! Середина строю, учень Бук!
Я.
Від середини строю праворуч, ліворуч. Розім! Вниз! До середини строю. Зім! Вниз! Від середини строю. Праворуч, ліворуч. Розім! Вниз! Рій! До правого флангу. Зім! Вниз! Рій! Від правого флангу ліворуч. Розім! Вниз! Рій! До лівого флангу. Зім! Вниз! Рій! Розійтись!
Рій, дві колони, вставай!
Так.
Рій, рівняй!
458
Струнко!
52 43.
З піснею кроком! Руш! Раз, два, три. Вище прапор підіймемо, тризуб повернем до чола. І крикнем слава Україні, так що здригнулася земля. І крикнем слава, слава, слава Україні, так що здригнулася земля. Стій! Рій, розійтись! Рій, дві колони, вставай!
Та вам не робили, нічого, маю район.
Рій, рівняйсь! Струнко! Строєвим кроком! Руш! Рахунок! І раз! Рахунок! І два!